Зустрічайте Galaxy Flip 6. Новинка доступна у сріблясто-сірому, жовтому, блакитному і м'ятному кольорах. Як на мене, вони дуже пасують фліпу. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який найбільше сподобався вам. Мені, напевно, більш за все, блакитний. До речі, зверніть увагу, що об'єктиви камер також пофарбовані у колір корпусу. Маленька, але приємна дрібниця. Flip 6 може бути різним, компактним і майже непомітним, коли він складений, або ж потужним і прокачаним у розкладеному вигляді. Зовнішній дисплей пропонує кілька корисних фішок. Робіть швидкі селфі на основну камеру, два рази клацнувши на кнопку живлення. Відповідайте на повідомлення за допомогою підказок від Galaxy AI. Прокладайте маршрути і слідкуйте за навігацією у Google Maps. Суттєвим оновленням Flip 6 став основний модуль камери. Тепер він має роздільну здатність 50 мегапікселів, тож фотоможливості фліпа виросли ще більше. Вже звично ви можете зігнути смартфон на будь-який кут і робити фото або знімати персональний влог навіть без штативу. А ще достатньо зігнути Flip 6 навпіл, щоб ви отримали власний камкодер. Можливо, сучасне покоління і не дуже в курсі, що це таке, але мої однолітки точно зацінять такий спосіб відеозйомки. Для нього, до речі, ідеально підійде режим подвійного запису, в якому ви можете перемикатись між камерами. Новий модуль на 50 мегапікселів у Flip 6 разом із вдосконаленою системою Nightography робить круті фото вночі, які легко можна використовувати як шпалери для екрана. Або ж для створення заставки можна скористатись Galaxy AI. Дайте волю своїй фантазії, введіть запит, і штучний інтелект реалізує ваші задуми. Можна встановити шпалери з літаючими 3D-стікерами, власними зображеннями, або ж обрати живі шпалери, які змінюються залежно від часу і погоди. Виглядає це все дуже ефектно. Окрім створення шпалер, Galaxy AI на Flip 6 пропонує усі ті ж функції, що й на Fold 6. Редагуйте фото, створюйте робочі листи, аналізуйте великі об'єми тексту. Ваш персональний помічник завжди готовий допомогти. Працювати на основному дисплеї Flip 6 стало комфортніше, адже він став ще яскравішим і при цьому ще й більш енергоефективним. Якщо врахувати збільшену ємність акумуляторної батареї до 4000 мА на годину, отримаємо чудову автономність. Цілий день без підзарядки. Це легко. Ну і звісно, обирайте стильні аксесуари до Galaxy Flip 6. Наприклад, ось такі круті NFC чохли. Вони можуть відтворювати шпалери на вашому екрані. А якщо ви хочете усіх здивувати, створіть заставки за допомогою Galaxy AI.